Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні поговоримо про політику коренізації у двадцятих роках ХХ століття. Так, йдеться про українізацію, якщо говорити безпосередньо про Україну. Саме так ця політика називалася в У Р С Р. Річ у тому, що це дуже важливий період нашої історії, адже він мав визначальний вплив на формування української нації і державницького світогляду. Недарма нинішнє керівництво Кремля неодноразово наголошувало, що політика більшовиків на початку заснування С Р С Р була помилковою і не відповідала інтересам Росії. Але те, що шкодить імперським інтересам ворога, має для України винятково позитивне значення. Це аксіома. Друзі, вкотре нагадую, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де вже є багато цікавих матеріалів. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і створення С Р С Р, більшовицька метрополія намагалася врахувати попередні виклики і загрози, щоб не допустити краху свого режиму. Серед іншого, Москва прийняла рішення надати республікам, скажімо так, яскраво вираженого національного забарвлення. За рахунок такого кроку більшовицька влада прагнула не допустити подальшого сплеску національно-визвольного руху, а також укріпити свою владу за межами російських етнічних територій. Як я вже казав, ця програма отримала назву коренізація, тобто заміна російської мови на мови національних меншин в адміністраціях, закладах освіти і культури. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ця програма стала офіційним курсом Російської комуністичної партії більшовиків, отримавши схвалення на дванадцятому з'їзді. Цього ж року змінився адміністративно-територіальний поділ України. Були ліквідовані повіти і волості, а замість них з'явилися округи та райони. І ще одна важлива особливість. Як наслідок коренізації розпочалося створення національних адміністративно-територіальних одиниць. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році заснували перші німецькі райони – Пришибський, Мелітопольська округа і Молочанський, Бердянська округа. Згодом з'явилися грецькі, болгарські, польські, російські райони. Паралельно створювалися національні сільські ради. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році четверта сесія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету восьмого скликання ухвалила рішення, згідно з яким для створення національного району мінімальна кількість мешканців відповідної національності мала становити не менше десяти тисяч осіб, а для створення національної сільради не менше п'ятсот осіб.
Отже, крім національних районів, по всій У Р С Р почали створюватися національні сільські ради. На тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік було дев'яносто вісім німецьких, п'ятнадцять польських, дев'ятнадцять єврейських, двадцять п'ять болгарських, двадцять шість грецьких, сорок три молдавських, п'ять чеських, одна білоруська сільські ради. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році загальна кількість національних сільських рад зросла до вісімсот сімдесяти двох, а в тисяча дев'ятсот тридцять першому році до тисячі вісімдесяти чотирьох. Для прикладу, станом на тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік лише в Проскурівській окрузі функціонували п'ятнадцять польських сільських рад і одинадцять єврейських. Що цікаво, українізація двадцятих років ХХ століття подекуди набувала гротескних форм, коли перекладали українською мовою навіть усупереч правилам граматики і здоровому глузду. Знайшов промовистий документ. Перед вами вказівка Народного комісаріату внутрішніх справ від двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року всім своїм адмінвідділам суворо дотримуватися так званого обіжника Народного комісару юстиції про заборону перекладати українською мовою прізвища засуджених під час заповнення довідок про судимість. Крім того, адмінвідділи Ен Ка Ве Ес на місцях мали суворо дотримуватися вимог вказаного обіжника під час запису актів громадянського стану і видачі будь-яких довідок. Вочевидь, буквальний переклад прізвищ став неабиякою проблемою, бо призводив до плутанини і фактологічних помилок. У самому обіжнику Народного комісаріату юстиції йдеться про таке, цитата: «З огляду на те, що довідки про засуджених заповнюються українською мовою, Народний комісаріат юстиції пропонує пояснити відомчим судовим установам, що прізвища засуджених треба писати так, як вони вимовляються в українській транскрипції, не перекладаючи російські прізвища на українську мову, а українські на російську. Наприклад, прізвище Белік треба писати Белік, прізвище Железноводська треба писати Железноводська, але в жодному разі не Залізноводська. Підписав обіжник заступник Народного комісара юстиції Рейхель тридцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. А якщо серйозно, то уявляєте тодішній масштаб реорганізації суспільно-політичної системи саме через призму національної складової, яка заклала підвалини для майбутнього розвитку етнічного державного утворення. Проте довго так тривати не могло. У тридцятих роках ХХ століття політика коренізації і розбудова національного самоврядування були згорнуті, а Україна пережила найтрагічніші сторінки своєї історії – колективізацію, голодомор і масові репресії. Та перейдемо до сьогодення. Друзі, як ви вважаєте, нинішня політика так званої лагідної українізації є достатньою для подолання наслідків русифікації російсько-радянського періоду? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, розвиваймо україномовний YouTube разом. Побачимось, па-па!